Покликання, завдання кожного з нас являти християнство. Не стільки являти це в словах, як являти це в дії. І саме до цього є в нашій архієпархії покликана до праці, а скоріше правду сказати, що Господь дав їй, що вона заіснувала, це Фундація Духовного Відродження, яка б мала являти Бога в тих чи інших проектах, в тих чи інших ситуаціях, в тих чи інших обставинах проявляти, показувати Господа як милосердного, люблячого через створення добра. Звичайно, фундація співпрацює з нашими комісіями, які мають різноманітний формат, ділянку праці від літургічної комісії аж до комісії молодіжної, які займаються різними служіннями, різними покликаннями. Зичу, щоб ми всі ближче ставав до Бога, ближче пізнавав Бога, щоб в Бозі розуміти, що робити, діяти в конкретній ситуації. Бо що є важливо сьогодні, може не буде важливо завтра. Що важливо вчора, може вже не важливо є сьогодні. Але лише в Бозі ми можемо пізнавати, що є істинне покликання фундації.
Завдання фундації не тільки знайти кошти, що деколи дуже є важко, а насамперед показати, що це те, що робить наш пасторальний відділ, все те, що ми пропонуємо в проектах, які представляємо, є надзвичайно необхідне для щасливого життя людей в суспільстві. Ми є інструментом. Таке покликання церкви – зробити так, щоб люди мали все. Тоді фундації не буде потрібно. Відповідати спільно на виклики суспільства в сьогоднішній день.
Первинним завданням комісії і референтур Курії Львівської архієпархії є допомогти правлячому єпископові в управлінні і освяченні Божого люду. Всі комісії і референтури, які існують, функціонують тут на Святоюрській горі, є неначе руками владики, якими він досягає навіть до найдальших точок своєї єпархії. Для того, щоб допомогти освятити, навчити, щоб донести правду, навчання церкви і так далі.
Ми стараємося налагоджувати працю з медиками, гуртуючи їх в різні навчання, реколекції, виїзди, зустрічі чи прощі. Бути на місці праці медичних працівників, бути разом з хворими, з батьками хворих, з рідними, з родинами. На сьогоднішній день маємо Близько 30 капеланів, які працюють у понад 20 лікарнях, медики, які лікують військових, які лікують поранених, переживають ці рани також особисто, беруть їх також глибоко собі до серця. І працювати з такими медиками, з такими лікарями – це також сьогодні виклик наших капеланів.
Церква помаленьку відкривається на служіння для тих людей. Люди самі приходять до церкви, бо вони перше прийшли до церкви і почали самі собі перекладати мову жест в літургію. А ми повинні зв'язати з ним їхніми проблемами, такі як відкривати Євангелія, бо для них дуже важко катехизувати чи євангелізацію робити. Сьогодні ще є тільки по неділях і по святах відбуваються літургії, і так само після літургії маємо катехезу для людей з вадами слуху. Але би хотілося частіше. У Львові є 1000 людей, осіб з вадами слуху.
І з одного боку, літургійна комісія покликана допомагати священникові звершувати богослуження, служити людям. З іншого боку, покликана допомогти мирянам розуміти знаки, символіку, значення богослужень і важливість, власне, цього прилюдного богопочитання, спільнотної молитви, коли вся спільнота соборно збирається в храмі для молитви, для богослуження. І так само з розумінням доносити їх до мирян, щоб вони не були, немовби, глядачами в театрі, але справді були дійсними учасниками дійства, таїнства, яке відбувається в храмі.
Цей рух виник як відповідь на конкретну потребу. Потреба в чому? Потреба в тому, що, власне, у нашому суспільстві надзвичайно гостра проблема алкоголізації нашого народу. Профілактика, з якою йдемо по львівських школах, по сільських школах в часі місій. І друга річ, ну це, зрозуміло, вже робота з людьми, які потерпіли, з членами родин, з дітками, з жінками співзалежними і самими залежними.
Малими кроками ми налагоджували цю комунікацію з журналістським колом Львова, а після цього архієрей зволив, і я почав працювати у Львівській міській раді з депутатським корпусом, і не тільки тому, що міська рада – це не є тільки виключно депутатський корпус. Так? Найважливіше – це те, щоб людина, яка має певну відповідальність і голос якої може вирішити долю багатьох інших людей, щоб вона зробила свій правильний вибір і правильне рішення. І тому я нагадую, що Бог є. І тому, скажімо, напевно, що міська рада Львівська, вона є такою першою, але це, властиво, є дуже важливий орган, який допомагає Спільноті світських журналістів, засобам масової комунікації зрозуміти, що церква – це не лише ті, які проголошують екс-катедра проповіді, а ті, які є присутні у шпиталях, у в'язницях, вищих навчальних закладах, у школах, спілкуються з нечуючими, які мають дуже багато активних, скажімо, священиків, які працюють саме в тих ділянках, соціальних ділянках і допомагають священикам.
Сім'я зараз потребує певної духовної опіки, певної турботи. Діяльність комісії родини є для того, щоб підтримувати щасливі сім'ї, давати їм певний позитивний результат. Ми працюємо в таких основних двох ділянках, але вони, очевидно, можуть бути значно ширшими. Перше – це передподружня катехизація молодят, наречених пар, це передподружні науки. А друга – це духовна опіка над молодими сім'ями.
Що означає евангелізація? В сьогоднішній день надзвичайно важливо є, щоб кожна людина в своєму житті зустріла постать, особу Ісуса Христа. Власне, Ісус Христос вчора, сьогодні є завжди той самий. І здається людям, що Ісус Христос був 2000 років тому назад, Він жив на землі, і з ним можна було легко зустрітися тим першим його послідовникам. Але сьогодні з цієї книги, яка називається «Святе Письмо», ми можемо також познайомитися, зустрітися з особою Ісуса Христа.
Моя праця полягає в місії містка між церквою і школами, тому що школи – це переважно державні заклади, а церква має в собі місію евангелізації, тобто нести Слово Боже для дітей і виховувати їх найперше дітьми Божими, а також допомагати батькам виховувати своїх дітей.
Катехизація – це є навчання людей Божих правд. Вона в себе завжди включає три дуже важливі моменти. Це є навчання, це є виховання, і це є воцерковлення.
Всі, хто хоче взяти шлюб в Українській греко-католицькій церкві, вони мають обов'язок пройти передшлюбне навчання. Насправді це навчання є дуже цікаве і важливе, де отримується міцний фундамент побудувати свою сім'ю. Це наче так, ніби ми плануємо побудувати будинок, але щоб він був довговічний і міцний, нам потрібно залити міцний фундамент.
В шпиталі майданчик або простір для реалізації дуже багатьох хороших ініціатив, які стосуються не тільки якихось технічних справ, допомогти людям чимось матеріальним, але насамперед допомогти людям духовно зцілитися, але також допомогти зцілитися у їхніх фізичних потребах.
І сьогодні шпиталь має 5 основних напрямків діяльності. Це є медична діяльність, це є соціальна діяльність, це є поширення різних програм щодо громадського здоров'я. Шпиталь є також науково-практичною базою для майбутніх працівників медицини. І, звичайно, шпиталь – це є місце для волонтерства лікарів, професіоналів.
Референтура заснована для того, щоб підтримати наших заробітчан, які є далеко за кордоном, які повертаються в Україну. Знаємо, що наша церква є небайдужа до долі мігранта, вона поїхала в світ за нашим народом, щоб не залишити нікого в самоті. Мігрант має бути вимолений Богом, вимолений церквою, щоб кожна людина повернулася на свою батьківщину, щоб не була розлучена жодна сім'я, щоб були збережені наші родини, сім'ї, щоб були щасливі діти і батьки.
Нашою метою є допомогти молодому християнину знайти своє місце у церкві. Також разом з молодими людьми, які є волонтерами у нашій комісії, ми відвідуємо села, які є навколо Львова, на території Львівської архієпархії. Там проводимо молодіжні зустрічі і тим самим допомагаємо місцевій молоді зорганізуватися. Для того, щоб розвінчувати стереотипи, які існують навколо нашої церкви, наша комісія зорганізувала проект під назвою ТОП-10 УГКЦ, де в молодіжний спосіб наші молоді журналісти розказують про церкву, про ті ініціативи, які є присутніми у ній.
Основною метою нашого апостоляту є заснування, провадження і розвиток біблійних гуртків, а також біблійних спільнот при наших парохіях. З цією метою ми провадимо ряд зустрічей, біблійних семінарів для священнослужителів, провідників біблійних гуртків, а також всіх бажаючих, спрагнених до пізнання Святого Письма.
Миряни – це є основна чисельна частина нашої церкви. Це близько 99%. Відтак, діяльні миряни – це запорука успіху в майбутньому і тепер нашої активної праці в церковному житті. Миряни мають набагато більшу активність свідчити Христа в своєму середовищі, аніж священичі особи.
Одне з таких важливих завдань – це є моніторинг процесів, які відбуваються в мирянському середовищі. В нашому суспільстві, яке дуже динамічно змінюється, і виникають нові явища, нові процеси, які треба досліджувати, і церква мусить на них адекватно реагувати. І ось, власне, це є одна з функцій комісії мирян, яка є ось таким дорадчим органом правлячого владики.
Отже, метою екологічної комісії є навчити, чи, можливо, пригадати людям, християнам, що все те, що нас оточує, є створене Богом. І що людина не тільки має право користуватися всім тим, що нас оточує, але має також і обов'язок порати і доглядати, як нам говорить про це Святе Письмо. І, на жаль, на сьогоднішній день людина забула про цей обов'язок порати і доглядати, і ми бачимо жахливу екологічну ситуацію в нас в Україні і загалом в цілому світі. Тому церква не може стояти осторонь цих екологічних проблем і стає на захист природного довкілля як Божого створіння.
Фундації роль до певної міри, тому що вони стараються якісь здобувати кошти ці розподіляти для комісії. Я гадаю, що їхня роль є дуже велика в тому також, щоб ці комісії відповідно працювали, відповідно діяли. Це має бути перше, скажімо, а потім вже інше, значить, забезпечувати їх коштами. Ну і хотілося б, щоб наше суспільство якесь було мирне, краще, як є до цього часу. Ми хотілося б, щоб наша Україна направду була такою, не з назви європейської держави, але щоб вона була насамперед глибоко християнською, демократичною, також багатою, відповідальною, яка би не тільки для свого народу робила велику користь, приносила велику користь тут, в Україні, але також поза її межами. На що сподіваємося?